Вітаю, друзі! Сьогодні у нас третє заняття по S Q L, і ми розглядаємо з вами запити для сортування ORDER BY. Поїхали! Отже, що це за така конструкція? Вона впорядковує результати запитів. І при впорядкуванні ми можемо обирати зростаючий чи спадний порядок. За замовчуванням дані сортуються за зростанням. Отже, за зростанням ми використовуємо A S C, отаке ключове слово. За спаданням використовується ключове слово DESC. А тепер подивіться, будь ласка, синтаксис запису ORDER BY. Далі йде стовпчик, ім'я стовпчика або порядковий номер стовпчика. І далі в кінці, якщо за зростанням, ми можемо не писати A S C, а от за спаданням DESC писати обов'язково. Давайте подивимося на прикладах. Ми зараз, ви можете, тут під даним відео, ви можете скачати вже готову табли, табличну базу даних, яка називається, це база даних для менеджера по закупівлям. Ви бачите тут досить багато різних табличок. Ці таблички всі заповнені, вони зв'язані між собою по всім правилам. І зараз ми в цій базі даних будемо робити різноманітні запити. Ми сьогодні зараз в даному занятті ми вивчаємо запити а, з упорядкуванням, тобто за зростанням або за спаданням, використовуючи конструкцію ORDER BY. Поїхали. Ми вибираємо зараз, дивіться, будь ласка, приклади сортування. Читаємо перше завдання. Відсортувати поле прізвище в таблиці співробітник за зростанням. Ми беремо одну єдину табличку, і в цій табличці нам треба відсортувати стовпчик прізвище. Отже, я вибираю Select вибрати, ми вибираємо три поля. До речі, зверніть увагу, назва поля. Якщо у нас просто це йде одне слово, ми можемо писати без квадратних дужок. Але якщо апостроф або пропуски, то обов'язково писати в квадратних дужечках, щоб це ви вказуєте тим, що повністю всі слова, що йдуть всередині, вони всі відносяться до назви поля. Це одне поле. Ми вибираємо, отже, Select вибрати три поля. Бачите, пишеться конструкція через кому, кожне поле е, вибирається. Далі ми вказуємо, із якої таблиці, from, із таблиці співробітник. А далі ORDER BY. Ми сортуємо по полю прізвище. Пам'ятаєте, за замовчуванням у нас сортування за зростанням. Давайте подивимося результат. Аналізуючи це поле прізвище, ви бачите, що тут не відсортовані прізвища. Так? Не відсортовані. Попов, Анісов, Іванов, Карташов, Сірий не відсортовані. А зараз даний запит він використає сортува-, виконає сортування за зростанням.
Отже, даний запит ви бачите в Access. Я натискаю запуск, запуск. Ми бачимо три стовпчика, і в першому стовпчику прізвище йде сортування за зростанням в алфавітному порядку. Бачите, Б, В, Г, І, К, М, П і так далі. Бачите. Наступне завдання – відсортувати поле ціна в таблиці будматеріал за спаданням. Тут ми вибираємо два поля, назва будматеріала, ціна. Нагадую, якщо є пропуск в назві поля, то це поле береться в квадратні дужки. Далі, із якої таблиці? Із таблиці будматеріал. Бачите, таблиця має назву будматеріал. Order by – сортування за полем ціна, Desc – це означає за спаданням. Давайте виконаємо. Запускаю даний запит на виконання і дивимося, ви бачите, ціна найбільша, і далі йде спадання ціни, менше, менше, менше і так далі. Тобто цей запит правильно виконався. Йдемо далі. Відсортувати співробітників від наймолодшого до найстаршого. Тобто будемо сортувати зараз за полем дата народження. Ми вибираємо Select, вибираємо три поля: прізвище, ім'я по батькові, і ще четверте, чотири поля, вибачте, і четверте поле дата народження. Ну, у вас продовжуєте писати. І з таблиці співробітник, сортування order by за полем дата народження. Все, якщо ви не пишете тут desc за спаданням, то буде за зростанням, за замовчуванням від наймолодшого до найстаршого. Виконаємо даний запит, запуск, і ми бачимо, е, так, а ні, я бачу від найстаршого до наймолодшого, а нам треба навпаки від наймолодшого до найстаршого. Переходжу в режим S Q L. Так, і тут, там, де написано Order by, поле дата народження в квадратних дужках, і перед крапочкою з комою, ось тут я пишу desc. Це означає за спаданням. Ось тепер дивіться, від наймолодшого до найстаршого. Бачите, так? І, відповідно, в, в самій презентації я також додала ось тут ключове слово desc за спаданням. Так, ідемо далі. Тепер я хочу показати, я ще не показувала в другому занятті, що таке зовнішній ключ. Ми використовували до цього первинний ключ. Так? У кожної таблиці є один ключ первинний. А, так, а є ще зовнішній ключ, foreign key. Що, що це за ключ? Це поле або набір полів в одній таблиці, яке посилається на ключове поле, на первинний ключ в іншій таблиці. Таблиця із зовнішнім ключем називається дочірньою таблицею, а таблиця з первинним ключем називається батьківською таблицею. Ось подивіться, будь ласка, дві таблички замовлення і вид будівельних робіт. Так от, вид будівельних робіт – це у нас первинний ключ.
Первинний ключ – це у нас батьківська таблиця, основна. А замовлення ми замовляємо якийсь вид будівельних робіт. Це зовнішній ключ, це ключ foreign key, і це називається дочірня таблиця. Вона а, вибирає ключ з батьківської таблиці. Оце треба знати. Код виду робіт у таблиці вид будівельних робіт – це є primary key, це первинний ключ. А ось саме тут це у нас foreign key, це у нас е, зовнішній ключ. Отже, а тепер ми дивимося, як це прописується конструкція, щоб задався у нас зв'язок між двома таблицями. Ми беремо, створюємо таблицю замовлення. Це ми зараз створюємо з вами назад. Ми створюємо з вами дочірню таблицю і зв'язок між двома табличками. Один до багатьох. Отже, ми створюємо таблицю Create Table, ми створюємо таблицю замовлення. Відкрили круглу дужечку і в самому кінці закрили круглу дужечку крапка з комою. Тепер всередині ми зараз задаємо назви полів, їхній тип даних через кому. Отже, перше ключове поле – номер замовлення. Це у нас ключове поле, це первинний ключ і це автонумерація. Далі, наступне кома, друге поле, площа робіт в квадратних дужечках, тому що є пропуск. Це цілий тип, ціле число. Далі, третє поле, код виду робіт, це у нас ціле число. Так от, от оце поле ми зараз пропишемо, що це є зовнішній ключ. Дивіться, будь ласка, це зовнішній ключ. Далі відкриваєте дужечку і ось тут в кінці закриваєте дужечку. Уважно дивіться на синтаксис. Зовнішній ключ, відкрили дужку і ось закрили дужку. Який зовнішній ключ? Код виду робіт. А далі ви пишете references, з якої таблички цей ключик береться, це поле. Воно береться з таблиці вид будівельних робіт, і там це поле в круглих дужках, це поле також називається код виду робіт. Тому що в батьківській таблиці оце поле може мати іншу назву. Тому ви обов'язково прописуєте, як в цій батьківській таблиці це поле називається. Подивіться, я спеціально створила нову базу даних, нову повністю. Тут є лише одна табличка «Вид будівельних робіт». Бачите? Це таблиця у нас батьківська. Тут є лише два поля – код виду робіт і вид робіт. Бачите? Все. Я можу відкрити в конструкторі і зараз подивитися все. Автонумерація – це ключове поле, це первинний ключ, це батьківська таблиця і вид робіт – це короткий текст. Все. А тепер я зараз створюю S Q L-запит. І зараз беру і вставляю, і вставляю запит, який я тільки що пояснювала. Так? Я розбила по рядках і тепер запускаю запуск. Так, і дивіться, створена друга табличка. Це вона дочірня називається. Тут, звісно, що пусто, тому що треба додавати поля через S Q L або просто так введенням даних. Але ця табличка є, все добре. І якщо я відкрию зараз зв'язки, я бачу, у мене вже через S Q L я створила зв'язки між двома табличками. Так, зверніть увагу, що тут двоє закриваючих дужок, а потім крапка з комою. Одні закриваючі дужки відносяться ось тут до, до ось оцієї конструкції, а другі відкриваючі дужки відносяться аж де у мене відкривається таблиця замовлення. Бачите, самий початок. Так, добре. А тепер я хочу розібрати детальніше на практиці конструкцію where. Ми з вами на минулому занятті розглядали, що для побудови умов використовуються ось такі службові слова and, or, in і between. Є. Вони використовуються всі у блоці where. Так? А і оці всі службові слова можна використовувати і як поодинці, так і комбінуючи в різних варіантах. І зараз ми розглянемо різні приклади на тій базі даних, що ми тільки що розглядали для менеджера по закупівлях. І ми розглянемо просто різні практичні завдання з використанням ось цих службових слів. Читаємо запит. Вибрати співробітників п'ятого і шостого розрядів. Ключовою помилкою є на початковому рівні, коли ви складаєте S Q L-запити, то ви робите таким чином. Ви вибираєте всі поля або певні поля через кому із таблиці співробітник, де розряд дорівнює п'ять, і ви ж побачили і, правильно, зв'язочку і, то і ви сюди пишете і розряд дорівнює шість. Це означає, що в одному полі одночасно повинно бути розряд п'ять і розряд шість. Такого бути не може. Давайте подивимося. Даний запит я сюди скопіювала, зараз запускаю. Бачите, воно не видає результат. Хоча в таблиці співробітник, подивіться, будь ласка, є у нас розряд і п'ятий, і шостий, а нам треба вибрати всіх співробітників п'ятого і шостого розрядів. Звісно, щоб в одному полі вам треба вибрати і п'ятий, і шостий розряд, то ви використовуєте слово OR, або вибрати всі, всіх співробітників п'ятого або шостого розрядів. І у вас будуть і всі співробітники з п'ятим розрядом вибрані, вибрані, і всі співробітники з шостим розрядом. Тому давайте зараз ось тут ми замість AND ми пишемо OR. І зараз у нас все буде виконуватись. Вибрані всі співробітники, які мають, ну тут один і два, да, у нас було п'ять і шість. Давайте я зміню, так як було їх в презентації, п'ятий або шостий. І вибрані всі співробітники, які мають або п'ятий, або шостий розряд. Тепер виконаємо більш складний запит. Читаємо: вибрати вид будматеріалу, лісоматеріал або бетон і вартістю більше п'ятисот гривень. Подивіться, будь ласка, із таблиці будматеріал ми вибираємо всі поля, а далі у нас іде умова, де бере, де вид будматеріалів дорівнює лісоматеріали або вид будматеріалів дорівнює бетон і ціна більше п'ятисот гривень. Тут зараз є суттєва помилка. Чому? Тому що немає пріоритетності. Вибирає лісоматеріали, вид будматеріалу лісоматеріали, а далі або бетон і ціна більше п'ятсот гривень. Давайте подивимося одразу в програмі Access. Отже, я відкрила таблицю будматеріал. Подивіться, будь ласка, у нас вид будматеріалів лісоматеріал, бачите, і тут є різна ціна, а нам треба вибрати тільки те, що більше п'ятисот гривень. І далі внизу бетони, тут багато, багато будматеріалів з видом бетони. І теж вартість повинна бути більше п'ятисот. Коли ми виконуємо запит, подивіться, що, як у нас виконується. Я зараз цей запит уже зробила на S Q L, я зараз його запускаю. І подивіться, як виконується. Виконується неправильно. Чому? Вибирає лісоматеріал, правильно, вид лісоматеріал, але з будь-якою вартістю. А от бетон, вид будматеріалу, вибирається вартість саме більше п'ятисот. Мені треба змінити пріоритетність, щоб більше п'ятисот гривень була і на вид лісоматеріалу. Яким чином це зробити? А тепер подивіться уважно, я поставила зараз пріоритетність за допомогою дужок. Цим я показую, що ціна and, and, ціна більше п'ятисот гривень відноситься і до лісоматеріалів, і до бетону. І тепер подивимося. Я поставила зараз в режимі S Q L, я поставила where, відкрила дужки, Перший вид або другий вид, в кінці закрила дужки і далі and ціна більше п'ятисот. Цим я поставила пріоритетність, що ціна більше п'ятисот гривень відноситься і до першого виду будматеріалів, і до другого. А тепер запускаю і зверніть увагу, у мене вже не три лісоматеріали, а два, тільки ті показані, що більше п'ятисот гривень. Наступний запит. Ми зараз виконаємо більш складне сортування, називається подвійне. Ми вибираємо із таблиці співробітник, ми вибираємо чотири поля – прізвище, ім'я, по батькові, дата народження. Якщо апостроф в імені поля, береться в квадратні дужки. Якщо є пропуск між словами, теж це поле береться в квадратні дужки. Тобто ми вибираємо чотири поля із таблиці співробітник. І далі у нас іде подвійне сортування ORDER BY. Перше у нас сортується по прізвищу, а потім, якщо однакові прізвища, то йде сортування по полю ім'я. А іще у нас є умова. Нам треба вибрати співробітників, які старші за вісімнадцять років. Яким чином? А ось наша умова, де поточна дата береться рік поточної дати, тобто дві тисячі двадцять четвертий, мінус і береться рік від дати народження. І ми робимо різницю, обчислювальне поле. І якщо ця різниця більше або дорівнює вісімнадцяти, то показати даних співробітників. Тобто в даному запиті у нас іде і е, гарна така умова, і плюс у нас іде подвійне сортування. Давайте виконаємо. Є даний запит, я його запускаю, і ми бачимо, наприклад, Іванов, якщо однакові прізвища, то по імені йде сортування за зростанням в алфавітному порядку. Наприклад, от Рудик, то і далі йде сортування в алфавітному порядку за зростанням. Є. І плюс вибрало е, тільки тих співробітників, які старші за вісімнадцять років. Розглянемо наступний досить цікавий запит. Ми зараз розглянемо, як відбувається обмеження за допомогою ліміт. Так от, крім фільтрів і сортувань, у select-запитах можна обмежувати вибір. Наприклад, нам, наприклад, в нашій табличці, якщо ми виберемо таблицю будматеріал, і нам треба вибрати лише перших десять рядків. От для цього якраз і існує така команда, як ліміт. От давайте зараз виведемо п'ять найдорожчих будматеріалів. Спочатку ми напишемо базовий S Q L запит. Ми вибираємо всі поля з таблиці будматеріал і сортуємо за полем ціна за спаданням, деск, за спаданням.
Зараз подивіться, будь ласка, я цей запит запускаю на виконання, і ось ціна у нас за спаданням виводиться всі поля з таблиці будматеріал. А тепер зверніть увагу, я після сортування останній ниж-, нижній рядок я додаю якраз це службове слово ліміт п'ять, тобто обмежити, показати лише п'ять перших записів. Так, в програмі Access я додала ліміт п'ять, додала, і зараз запускаю, і воно показує. Так, а що воно показує? Так, для діалекту Jet S Q L, саме для програми Access, не підходить команда ліміт, бачите? А підходить все ж таки топ. Ну, топ я часто використовую, давайте все ж таки те, що знайоме, те й будемо використовувати. Вибрати перші п'ять записів, конкретно перші п'ять записів, всі поля із таблиці будматеріал з сортуванням по полю ціна в порядку спадання. І зараз, коли я запускаю цей запит, дивимося, у нас перші п'ять записів виконуються, з'являються і сортування по полю ціна в порядку спадання. Все виконується. Зберігаю запит під назвою п'ять найдорожчих будматеріалів. Наступний запит ми вибираємо зараз перевірку на відповідність шаблону за допомогою конструкції like. Ми зараз виконаємо запит, виведемо співробітників, прізвище, ім'я по батькові з таблиці співробітник, де прізвище починається like, починається на букву П. П, а далі будь-яка кількість символів, зірочка. Бачите, ось такий синтаксис. Давайте виконаємо. Так, запускаю. І ви бачите, вивело співробітників, у яких прізвище починається на П. Виконаємо наступний запит, виберемо будматеріали, які є в наявності, тобто кількість не нульова. Ми вибираємо назву будматеріала, кількість із таблиці будматеріал, де кількість не дорівнює нулю. На мові S Q L не дорівнює значок виглядає саме таким чином. Давайте запустимо на виконання. Запускаю і показано всього в таблиці будматеріалі тридцять записів, але три записи мають кількість нульову. Тут показує двадцять сім записів. Ось я відкрию зараз будматеріал табличку, тут покаже зараз тридцять, тридцять один запис. Тобто, а тут зараз двадцять сім, тобто чотири записи у нас кількість мають нуль. Є. Все у нас працює цей запит. Всім дякую за увагу!